Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Зараз ми ненадовго перенесемося до тимчасово окупованого, незаконно анексованого Росією Криму, тому що там знову неспокійно. Вже який тиждень поспіль, другий, щодня зараз повідомляють місцеві пабліки, телеграм-канали про те, що в Красногвардійському районі там чутно вибухи. А про це повідомляють підписники, зокрема, телеграм-каналу «Кримський вітер». І, зокрема, додають, що через Севастопольську бухту зараз закрили рейд, і справа зовсім не в погоді. Причину російська влада не повідомляє. Ну, будемо стежити за тим, що там відбувається. Нагадаю, що далеко вже не, не вперше за ось ці буремні для російських окупантів дні чутно вибухи саме в Красногвардійському районі. Неспокійно там, неспокійно буде постійно тепер на території Криму, як, зокрема, в нашому ефірі минулої години стверджував військовий експерт Олег Жданов, що це вже такий перший етап визволення Криму, що активна фаза війни, вона вже насправді на території Російської Федерації теж, і в, зокрема, і на території Криму, українського Криму, який вона незаконно анексувала. Так само нагадаю, що міністр оборони України Олексій Резніков в інтерв'ю Сі Ен Ен зауважив, що Збройні сили України продовжать атаки на Кримський міст, руйнування матеріально-технічної лінії ворога – це нормальна тактика, яку буде використовувати Україна, наголосив глава Міноборони, і зауважив, що Україна продовжить атакувати тимчасово окупований Крим та Керченський міст. Та, цитую Резнікова, всі цілі ці є офіційними, тому що це зменшить їхню здатність боротися проти нас і допоможе врятувати життя українців. Тим паче, що росіяни продовжують свої терористичні акти вчиняти і погрожувати, зокрема, і ядерним шантажем на території нашої держави. Вони вже використовують ось такі зараз три своїх шантажа, які в них залишилося, три іпостасі своїх терористичних дій. Зокрема, вони погрожують вагнерівцями на території Білорусі світові, походом їхнім там на Польщу, на Україну, з, з тим, що там продовжується зосередження найманців Пригожина. Нагадаю, що вже десять колон туди прибуло за оцінками різних моніторингових пабліків. Щоправда, кількість їхня невелика, від трьох тисяч п'ятисот шестисот до п'яти тисяч, за оцінками наших прикордонників, коливається ця цифра найманців, які пішли за Пригожиним. Та й везуть вони з собою напівпорожні КАМАЗи, автомобільну техніку, ніякого важкого озброєння там не поміти, не помічено було. Але тим не менше Лукашенко каже, що вони хочуть там якийсь здійснити рейд на Варшаву чи на Жешув. Окрім того, продовжує Путін шантажувати і світ, і Україну, використовувати їжу як зброю, постійно обстрілюючи зараз південь України, заблокувавши дію зернової угоди, вийшовши із неї сімнадцятого липня. І, звісно, що ядерна тактична зброя, яку Путін, за повідомленнями вже американської розвідки, принаймні Сі Ен Ен про це писало, розташував на території Білорусі. Ось ці такі компоненти шантажу він застосовує. І, звісно, ядерний шантаж навколо Запорізької атомної електростанції. Теж цю опцію не відкидає ворог. Окупанти продовжують мінувати Запорізьку атомну електростанцію, вони продовжують її використовувати як військовий об'єкт, фактично зосереджувати там військове озброєння, зосереджувати там свою силу, навозити туди представників окупаційної влади від Росатому, зокрема. І от не повірите, прям здавалося мені, що щось не те мені ввижається, коли побачила я цю новину, але МАГАТЕ нарешті виявило міни теж на території Запорізької атомної електростанції. Під час обходу команда МАГАТЕ побачила кілька мін, розташованих у буферній зоні між бар'єрами внутрішнього та зовнішнього периметрів майданчика Запорізької атомної електростанції. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що вони виявили, але, правда, тільки на периферії. Ми то знаємо, що насправді там все заміновано. Ну, що ж почув, що побачив нарешті Гроссі, про що звітують МАГАТЕ, давайте разом і послухаємо.
Під час обходу команда МАГАТЕ побачила кілька мін, розташованих у буферній зоні між бар'єрами внутрішнього та зовнішнього периметрів майданчика ЗАЕС. Як я вже повідомляв раніше, МАГАТЕ було відомо про попереднє розміщення мін за межами периметру майданчика, а також у певних місцях всередині нього. Наша команда обговорила цю конкретну знахідку з керівництвом станції. Їй відповіли, що це було військове рішення в зоні, яка контролюється військовими. Однак наявність таких вибухових пристроїв не відповідає стандартам безпеки МАГАТЕ та створює додатковий психологічний тиск на персонал станції.